Потрібні при Д Т П?
При Д Т П, при зверненні до страхової компанії, в першу чергу необхідно протокол про адмінправопорушення, тобто про Д Т П, схема самого Д Т П, ваш паспорт, ідентифікаційний код, якщо він відповідний є, договір, укладений із страховою компанією, і заява про виплату страхового внеску, а також якщо є підтверджуючі документи завданого збитку. Для того, щоб страхова швидко відшкодувала відповідний страховий випадок, вам на протязі трьох днів потрібно звернутися із відповідною заявою, заявивши про свій страховий випадок. У разі, якщо ви стали учасником Д Т П, потерпілим або винуватцем, то два обов'язкові дзвінки – це поліція і це ваша страхова.